Всім привіт! Що, будемо розпаковувати таку довгоочікувану посилочку. Прийшла вона мені ще в п'ятницю. Так, а сьогодні, що маємо, неділька, вербна неділька, 13 квітня. Не мав трохи часу, зараз вже де по обіді трохи знайшов для того часу. І покажу вам заодно, чому вона така довгоочікувана. Кстати, я її шукав, ну не знаю, років 3, а то майже й 4, не пам'ятаю. Іменно цей набор, який тут є запакований. Ось, новою поштою прийшов. Ну, ексклюзив. Ексклюзив серйозний, да. Добре запакований. Ох, красота. Не знаю, як показати. Ось. Хто вже здогадався, що то є? М? Лепота. Да. Шукав я цей набор точно 3 або 4 роки. Все, більше нічого тут, да, нічого. Ось. Не знаю. Клеймо, думаю, видно, да? Хто впізнає, що то і для чого то. М? Отак. Що то там хоче випасти? Ага, тут ще папір. О. Бачите, кстати, і ціна його даже. Тут є. Ну. Це газета. Ох, красота. Оце да. Надіюсь, видно.
Хто знає, що то є? М? От такі то справи. Ліпарика серйозна. Да, тут мови нема. Ще розписане. Це повністю новий. З ним ні разу ще ніхто не працював, бляхи. Стільки років стояв і чекав мене. Да. Може й таке бути. Заводська ця, як його, заточка, все тут. Ось. Бачите, клюкарза яка. Номер 10. Ну да. Та як Ігор казав, не знає же, чи можна брати це в руки. Ну, я вже можу брати, бо я власник цього набору. Ой, красота. Ну, нуль повністю, ганц. Такі то справи. Ну. Така красотіще. Ой, красота. Тут яка широка є. Я такі недавно собі замовляв, що мені кували її. Заводська заточка, навіть ще і до кінця не доведена. Да. Серйозно. Так? Да, так. Що серйозно, то серйозна віщучка. Клюкарза така. Клюкарза така. Така. Ей, красота. Мови нема. Так що не дивуйтеся, якщо різблярі беруть велику суму, скажімо, за свої вироби. Бачите, інструмент, вроді піпець тут нічого не є, а ціна, бачите, даного інструмента. Ну, який роблений ще при СССР. А сьогоднішній, ну, матеріал, стамески деякі є же одна стамеска, її ціна йде 1400-1600 гривень. Одної 10 штук маємо скільки? 12-14 тисяч гривень. Тут 11 наборів є. От можете суму поділити і бачити. То ціна набора, а ціна тих рук, які можуть щось зробити, управляти правильно з тими стамесками, з різцями. Це таке, це не ЧПУ. Так що такі то справи.
Не треба дивуватися, чому такі ціни на медальйон і тому подібне. Ну, кому дорожиться, є зараз станки ЧПУ. Можуть там замовляти. Хоча там теж ціна не дуже, ну, далеко пішла від ручної різьби. ЧПУшка. Такі то справи. Кому дорожиться, може сам от купити, придбати собі такий наборчик. Далі липу, сюди, туди, ручки настроїти, які не настроєні, які не з правильного місця ростуть. І робити. Якось так. Так що не дивуйтеся щодо ціни любого цього. Ну да. Але цей наборчик красотіща. Я його шукав довго і знайшов. Сила. Ой, сила. Такі то справи. Все. Бути добру. Слава Україні. І дай Боже миру. Миру, чим скорішого миру і перемоги для України. І всім натхнення, доблесної праці. Якось так. Все. Всіх зі святом, всім добра, миру і благополуччя. Бути добру.